There's a right
Є правильний час і правильний спосіб говорити і робити все.
and a right way to do things. How would you know
Як їй дізнатись? Лише через мудрість Божу.
Прийняття Божої мудрості забезпечить вас всім необхідним для виконання Божого плану для вашого життя. Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» Кейт Мур розповідає про те, що мудрість і досконалість можуть належати вам.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я Кейт Мур. Я дуже радий бути з вами сьогодні. Брат Кеннет і місіс Глорія зараз в дорозі, і вони запросили нас побути з вами на цих передачах. Я дуже радий, бо я знаю в своєму серці, що Божа мудрість тече.
Wisdom of God is
І Божа мудрість виявляється в нашому житті.
and God's wisdom is manifesting in our lives.
Ми зростаємо.
We're increasing. Uh, as these words come into you, it changes the way you think.
Коли ви почуєте ці слова, ваше мислення зміниться.
It changes the way you see things, the way you make decisions, the way you live.
Зміниться ваш погляд на речі, те, як ви приймаєте рішення, те, як ви живете.
The scripture says, you know, talking about wisdom, we defined it earlier on, and we said, among other things, wisdom means skillful.
Коли Писання говорить про мудрість, воно дає визначення, і, як ми вже говорили, мудрість означає бути умілим або майстерним.
Skillful. Being skillful in the handling of what you know and what you understand.
Майстерно володіти тим, що ви знаєте, і тим, що ви розумієте.
You know, you can know something and understand something and handle it badly and use it to make a mistake or upset something.
Знаєте, можна знати щось і розуміти щось, але погано володіти цим. Помилитися і зіпсувати якусь річ.
But being wise means you have skill.
Але бути мудрим означає, що ви маєте навики.
And uh, another definition is uh, a mastering the art of living in accordance with God's expectations.
Є ще одне визначення – це оволодіти мистецтвом життя у відповідності з Божими очікуваннями.
You, every day, you should get better at living.
Щодня ми маємо зростати в мистецтві життя.
We, we should become, oh, what's, what's the word?
Ми маємо ставати, як це називається, знавцями життя.
Connoisseurs of life. We, uh, you know, we don't experiment with every bad thing that's out there.
Я не маю на увазі експериментувати з поганими речами у світі.
I don't mean that, but we, we savor every good thing in life.
Я не це маю на увазі. А насолоджуватися кожною доброю річчю в житті.
We enjoy every day. We don't postpone our happiness until we get to this house or we get this promotion or we reach this level of prosperity or we get every detail of our healing manifested.
Ми насолоджуємося кожним днем. Ми не відкладаємо наше щастя на потім. Коли у нас буде житло, чи ми отримаємо підвищення, чи досягнемо певного рівня процвітання, чи коли наше зцілення виявиться до кінця.
No, we know how to enjoy right here, right now.
Ні. Ми знаємо, як насолоджуватися життям вже зараз, вже тепер.
You and I on the broadcast, can we enjoy this?
Зараз, під час передачі, ми можемо насолоджуватися ним, адже ми спасені, наше ім'я в книзі життя Агнця.
Right now, we're saved, name in the Lamb's Book of Life. God has blessed the Copelands in this With this outreach, you and I can be together.
Бог благословив Кеннета та Глорію це служіння такою передачею, де ми з вами можемо зустрітися, де сьогодні можна проповідувати Слово Боже.
Uh, the Word of God can flow right now, right here, today. Let's thank God. Let's, let's exercise some of that art of living.
Давайте подякуємо Богу, давайте будемо практикувати це мистецтво життя.
Father, we take a deep breath and we thank you for our life, for our, our brightness, our wisdom.
Отче, ми робимо глибокий подих і дякуємо Тобі за наше життя, за нашу мудрість, за наше розуміння.
We thank you for this ministry.
Ми дякуємо Тобі за це служіння.
We thank you for every good thing in our lives.
Ми дякуємо Тобі за кожну добру річ у нашому житті.
Teach us how to savor it.
Навчи нас відчувати смак цього, навчи нас бути вдячними і виражати подяку.
Teach us what to be thankful for and how to express it. Show us through the wisdom of God the mastery of the art of living the God kind.
Покажи нам через мудрість Божу мистецтво жити Божим життям. Ми віримо, що приймаємо це в ім'я Ісуса.
We believe we receive it in Jesus' name. Amen.
Амінь.
Praise God.
Слава Богу!
You feeling good today? You ought to be.
Ви добре себе почуваєте сьогодні?
You're saved.
Ви маєте себе почувати добре, адже ви спасені.
Go to Proverbs four, please, again.
Будь ласка, ще раз відкрийте четвертий розділ книги «Приповістей» і продовжимо наш розгляд.
Proverbs four, and let's continue on. Our text is verse five.
Наше базове місце писання – це п'ятий вірш. Книга Приповістей чотири п'ять.
Proverbs four five says, get wisdom, get understanding.
Набувай мудрість. Набувай розуміння. Не забувай цього.
Forget it not, neither decline from the words of my mouth.
І не ухиляйся від слів уст моїх. Не залишай її, і вона буде охороняти тебе.
Forsake her not, she shall preserve thee. Love her, she shall keep you.
Люби її, і вона буде оберігати тебе.
Wisdom is the principal thing, main thing.
Найголовніше – то мудрість. Це найголовніше.
Therefore, get wisdom, and with all you're getting, get understanding.
Набувай мудрість, і всім маєтком твоїм набувай розуміння.
As you can see, he keeps emphasizing, get it, get it, get it.
Як ви бачите, він постійно робить акцент на цьому. Набувай її, набувай.
So you should be saying, okay, okay, I'm gonna get it, get it.
Тому ви маєте сказати: гаразд, гаразд, я буду набувати її, я отримую її.
If he says get it, that means wisdom is available to us.
Якщо він говорить набувати її, це означає, що мудрість досяжна вам.
It's already here. And we have a responsibility.
Вона вже тут. І це означає, що це наш обов'язок.
We can't just sit idly by and wait for it to fall on us.
Ми не можемо просто сидіти, склавши руки і чекати, поки вона впаде на нас.
We have to, like the scripture says, call for it, cry after wisdom, and seek for it like silver and gold and, and good treasure.
Ми повинні, як сказано в Писанні, кликати до неї, кликати до мудрості, шукати її, шукати як срібла і золота, і скарбів.
So once again, say it out loud, I'm getting my wisdom.
Отже, скажіть ще раз вголос: я набуваю свою мудрість, я прагну її.
I'm hungry for it. I seek for it like treasure.
Я шукаю її як скарбу. Я отримую свою мудрість.
I'm getting my wisdom. Now, if you were with us on yesterday's broadcast, we talked about how Solomon asked for wisdom, and he got it.
Якщо ви дивилися вчорашню передачу, ми говорили про те, як Соломон просив мудрості і як він отримав її.
Now, uh, we, we've gone over two ways to get wisdom.
І ми розглянули два чи три способи того, як отримати мудрість.
Let me remind you of them. One of them is association.
Дозвольте нагадати про них.
He that walks with wise men will be wise.
Один з них – завдяки спілкуванню.
Stay hooked up with who God has joined you to long enough to let that impartation occur.
Хто ходить з мудрими, той буде мудрий. Не рвіть зв'язки з тими, з ким Бог з'єднав вас, щоб не припинилася ця передача мудрості.
Then also we know Solomon asked for wisdom above other things.
Ми також знаємо, що Соломон просив мудрості в першу чергу.
Wisdom was so precious.
Мудрість була дуже цінною для нього.
I believe he saw it in his father David.
І я вірю, що він побачив її в своєму батькові Давиді.
I believe he saw what the wisdom of God meant in his life and how, how well he was able to reign and knew what to do in every situation.
Я вірю, що він побачив значення Божої мудрості в його житті. І завдяки їй він царював і знав, що робити в кожній ситуації.
So even as a boy growing up in that, when it came time for him to step into those shoes, when he got asked from God, what would you like for me to give you?
Він ріс і бачив це ще в молоді роки. І коли прийшов час зайняти місце батька, Бог запитав його: «Чого ти хочеш від мене?»
It comes right out of him, wisdom. Give me wisdom and understanding.
Він одразу ж відповів: «Мудрості, дай мені мудрість і розуміння».
And God gave it.
І Бог дав їх.
We saw it immediately manifested in his decision with the, uh, the two prostitutes and the one baby.
І ми бачимо, як вони одразу ж виявилися, коли він вирішив суперечку двох повій про дитину.
And then immediately we see how he's operating his whole, uh, palace and his whole government and his staff and just his daily stuff.
І ми бачимо, як він керує своїм палацом, всією країною, своїми слугами, своїм майном.
The Queen of Sheba came, and she observed him and the way his people dressed and the way they set their table and served their meals and the way they came in and the way they went out.
Цариця Савська прийшла подивитися, як одягався він та слуги його, як вони накривали на стіл, подавали їжу, як вони виходили, як вони входили.
And it just took her breath away. Why?
І це вразило її. Чому?
Because it was so excellent.
Бо це було якнайкраще.
So
Просто чудово.
now, go with me, if you would, to the book of Daniel.
А зараз, будь ласка, відкрийте книгу Даниїла.
If you got your Bible there, uh, turn quickly to Daniel chapter five.
Якщо у вас поруч є Біблія, знайдіть швиденько п'ятий розділ книги Даниїла. Даниїл також вважався мудрецем,
Daniel is also held up as a wise man, one of the wisest of the wise.
наймудрішим з мудрим. Але давайте подивимося, як Писання описує дух мудрості, який був у ньому і на ньому.
But look how the scripture describes the spirit of wisdom that was in him and on him. In Daniel five
Книга Даниїла, п'ятий розділ, дванадцятий вірш.
and verse twelve, the scripture says, for as much as an excellent spirit and knowledge and understanding and interpreting of dreams and showing of hard sentences and solving of doubts or questions was found in Daniel, they called on him to show the interpretation.
Писання говорить: бо в ньому, в Даниїлі, виявився високий дух, дух знання та розуму, здатний тлумачити сни, тлумачити загадки і розплутувати вузли. Або питання. Його покликали, щоб він дав тлумачення.
Verse uh, fourteen, it says, the, the king talking to Daniel says, I have heard of you that the Spirit of God is in you, light and understanding and excellent wisdom is found in you.
В чотирнадцятому вірші написано, що цар, звертаючись до Даниїла, говорить: «Я чув про тебе, що Дух Божий в тобі, світло і розуміння, і висока мудрість знайдені в тобі».
Excellent wisdom.
Висока, переважаюча мудрість.
Say that out loud.
Скажіть це вголос.
Excellent wisdom.
Висока, переважаюча мудрість.
In the churches and ministries, particularly people who have a heart for God, you'll hear sometimes the phrase, spirit of excellence.
В церквах і служіннях, особливо від тих людей, які прагнуть Бога, ви інколи почуєте такий вислів, як «високий дух».
And people talking about doing this with the spirit of excellence, doing that with the spirit of excellence.
І люди говорять про те, що те чи інше було зроблено просто відмінно.
And that's a good thing. That's a very good thing.
І це добре, це дуже добре.
But sometimes I think people have vague notions of exactly what that is and what it means.
Але інколи мені здається, що у людей не зовсім чітке розуміння про те, що це і що воно означає.
What is the spirit of excellence?
Що означає зробити відмінно або з високим духом?
Well, a lot of people might say, well, it's, it's doing things the very best you can.
Багато людей можуть сказати, що це означає робити щось самим кращим способом, який вам тільки відомий.
It's doing things the best you know how. Well, I would differ on that a little bit because of this.
Я би не зовсім згодився з цим. Згідно записаного, дух мудрості – це високий дух, переважний дух.
According to this, the spirit of wisdom is The spirit of excellence.
Переважаючий дух.
What's excellent?
А що є переважністю?
Excellence is the higher way, the highest way, the better way, the best way.
Переважність – це вищий спосіб, найвищий спосіб, найкращий спосіб, самий кращий спосіб.
So instead of just saying doing it the best way you know how, so many times the best way you have not found out yet.
Тому я не став би говорити робити щонебудь самим кращим відомим вам способом. Адже дуже часто ви ще не знаєте найкращий спосіб.
The, the, the most excellent way has not occurred to you yet.
Найкращий спосіб
You have to look to the Lord for it.
ще не спадав вам на думку.
And uh, if we become passive and we think, well, we're doing the best we know how, we're doing the best we know how, we're not exercising faith for the better way.
І ви маєте шукати Господа. Якщо ми станемо пасивними, будемо думати, ну, ми зробимо це найкращим відомим нам способом. Тоді ми не практикуємо віру про краще.
See, uh, Solomon could have come and just duplicated what his father did before him.
Адже Соломон міг просто прийти і скопіювати те, що робив його батько до нього.
And it would have been nice, and it would have been good.
І це було б добре. Цього було б достатньо.
But he didn't.
Але він вчинив інакше.
He came in asking God for wisdom, which is the spirit of excellence, which is the spirit of the better way, the best way.
Він прийшов і просив Бога про мудрість, тобто про високий дух, тобто про дух кращого, про найкраще.
And he and God gave it to him.
І Бог дав його йому.
And so he began to improve on things and, and improve and do this a different way and, and just take less time and get a better result.
І він зростав далі, вдосконалювався, робив щось по-іншому. І це займало менше часу і давало кращий результат.
And this is the higher way of doing this. This is the more excellent way of representing God.
Це найвищий спосіб робити щось. Це найкращий спосіб представляти Бога.
God is excellent.
Бог неперевершений.
His kingdom, you know, you and I are gonna be so excited when we get to heaven and see how things are done.
Його царство. Ми з вами будемо захоплені, коли потрапимо на небо і побачимо, як там все роблять.
I mean, they are just done the very best way they could ever be done.
Там все роблять якнайкраще. Ніщо не витрачається надаремно.
Nothing is wasted.
Жоден рух.
There's no wasted motion.
Нема розчарування від того, що ви працюєте, працюєте, працюєте і не можете щось зробити.
There's no frustrating stuff that you just work, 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 and you can't get it done.
Там нема такого.
There's none of that, because all that has to do with ignorance, foolishness.
Бо все це відбувається через нерозуміння та дурниці.
But the great news is we don't have to wait till we get to heaven to begin operating in this.
Але є одна хороша новина. Нам не потрібно чекати, поки ми підемо на небо, щоб скористатися цією мудрістю.
God knows the best way for you to comb your hair.
Бог знає, як вам краще всього розчесати волосся.
He knows the best way for you to make macaroni and cheese.
Він знає, як вам краще всього приготувати вермішель з сиром.
He knows the best way to talk to that son or daughter about that problem or that issue.
Він знає, як краще всього поговорити з сином чи донькою про якусь проблему або справу.
He knows the best way, the ex- more excellent way for, for the wife to talk to her husband about that.
Він знає найкращий спосіб, неперевершений спосіб для дружини поговорити з чоловіком про якесь наболіле питання.
So, so much uh, controversy and strife and, and frustration come from people just doing things the wrong way.
Коли люди роблять щось неправильно, це викликає багато протиріч, суперечок і розчарувань. Вони приходять ображені, роздратовані,
They just come in huffy and just blurt out something, the wrong way.
говорять, не подумавши, не так, як потрібно, використовують недоречні слова,
They use the wrong words.
недоречний час,
The timing is terrible. And then they're surprised when they get a bad result.
а потім дивуються, що не отримують бажаного результату.
Somebody gets upset. Somebody won't talk to them.
Хтось засмутився, хтось не хоче з ними розмовляти, хтось розсердився.
Somebody gets pissed. So much of it is just the result of foolishness.
Все це результат дурості.
Doing things the wrong way, wrong time.
Дурості, коли ви чините неправильно у неправильний час.
Remember our scripture in Ecclesiastes says, a wise man's heart discerns both time and judgment.
Пам'ятаєте, Біблія у книзі Еклезіаста говорить: серце мудрого знає і час, і пору.
Husbands and wives, let me talk to you.
Чоловіки та дружини, я звертаюся до вас.
How many times have husbands and wives been in a discussion and something pop up in your mind, and you know if you say it, it's gonna make them mad.
Скільки разів буває, коли чоловік і дружина сперечаються про щось, у них в голові виникає якась думка, і ви знаєте, що ви її висловите? Це розсердить іншого.
You know if you say it, it's gonna cause problems.
Ви знаєте, якщо ви це скажете, будуть проблеми.
But it's just like you're just chomping at the bit to say it. And, and while they're talking, all these thoughts come to your mind.
Але ви просто не можете стриматись.
I mean, you remember things that they did twenty years ago.
І поки ви слухаєте свого партнера, у вас виникають різні думки.
I'm talking about their mistakes. You remember areas that they've messed up or just, uh, just flood your mind.
Ви нагадуєте про ті речі, які вони зробили двадцять років тому. І говорячи про їхні помилки, ви згадуєте їхні слабкості та невдачі.
It's like you're inspired, 'cause you are. But it's not God.
Це переповнює ваш розум, ви наче натхнені.
The enemy will bring people's thoughts to your mind and bring the wrong thing for you to say that will just, the, the very thing that'll just cut them to the quick and just make them explode with anger or cause them to just get hurt to the core.
Так воно і є, але не Богом. Ворог буде приносити ці думки до вашого розуму, він буде приносити неправильні слова, слова, які будуть різати їх по-живому, через які вони просто обуряться або глибоко образяться.
And here's the thing.
Справа ось в чому.
A fool will just spit it out.
Нерозумний просто висловить їх.
If it crosses their mind, out their mouth it comes.
Коли щось спадає йому на думку, це одразу ж злітає з його вуст.
That's a fool.
Це нерозумність.
That actually, Proverbs says that.
Саме так сказано в книзі приповістей.
It says, a wise man keeps
Там написано, що нерозумний весь свій гнів виливає, а мудрий стримує його.
but a fool utters all his mind. A fool, just if it crosses his or her mind, out their mouth.
Коли щось приходить на думку нерозумному, це одразу ж виходить з його вуст.
And that's why the scripture says, in the multitude of words, there wanteth not sin.
Саме тому в Біблії сказано: при багатослів'ї не уникнути гріха.
Oh, friend, there's wisdom uh, that works with the love of God that will constrain us if we won't move too fast and if we'll check our hearts.
Друзі, є мудрість, яка працює пліч-опліч з любов'ю Божою. Саме вона буде стримувати нас, якщо ми не будемо поспішати і перевіримо своє серце.
Instead of just saying, well, I've got to say something about it.
Замість слів «Гаразд, я теж можу дещо сказати з цього приводу».
Yeah, but there's a right way.
Так, але є правильний спосіб зробити це.
There are sometimes just using different words
Інколи потрібно використовувати інші слова, сказати це іншим тоном.
and saying it in a different tone and saying it next week instead of right now
Наступного тижня, а не зараз. І ви отримаєте зовсім іншу відповідь.
can get you a completely different response.
І ви уникнете ще двох тижнів проблем.
Instead of having two more weeks of problems, you can have no problems.
Серце того чоловіка може відкритись до вас.
A person's heart can be inclined.
Може прийти світло.
Light can come.
Завжди є правильний час
There's a right time and a right way to say and do everything.
і правильний спосіб сказати і зробити щось.
How would you know that?
Як вам дізнатися його?
Only one way. By the wisdom of God.
Єдиним способом.
The excellent Spirit.
Через мудрість Божу, через відмінний переважаючий дух.
And I like to say, the excellent God has excellent wisdom.
І мені подобається говорити так: у неперевершеного Бога неперевершена мудрість.
He does all things well. Why?
Він все робить добре.
Because he knows the best way to do everything.
Чому? Бо він знає найкращий спосіб зробити все.
He Doesn't come a day early or a day late.
Він не запізнюється на жоден день і не приходить раніше.
He doesn't say it too hard when he should say it soft.
Він не говорить занадто суворо, коли потрібно сказати м'яко.
He doesn't say it too soft when it should be stronger.
Він не говорить занадто м'яко, коли потрібно сказати суворіше.
He knows exactly how to do everything.
Він точно знає, як все робити.
You might say, well, yeah, but he's God, Brother Keith, and I'm not.
Ви могли б сказати: так, адже він Бог, брате Кейте, а я ні.
Yeah, but you're a child of God. And you got God in you.
Так, але ви Божа дитина.
And you got the spirit of wisdom in you.
Бог живе всередині вас. Ви маєте дух мудрості, але також потрібно мати деяке самовладання та дисципліну.
But it takes a person of self-control and discipline. You gotta discipline your mouth.
Ви повинні дисциплінувати свої вуста.
You gotta be in control of your anger.
Ви повинні контролювати свій гнів. Ви повинні контролювати свої емоції, а не висловлювати їх.
You gotta be in control of your emotions and not just blurt. You gotta stop and go, whoa, whoa, wait, wait, wait now.
Ви повинні зупинитися і сказати: «Стоп, стоп, зачекай, зачекай хвилинку.
I know I'm stirred up. I know I'm aggravated.
Я знаю, я роздратований, і я знаю, що я розсердився.
I know I think I hurt my feelings, but I am not led by my feelings.
Я вважаю, що мені зробили боляче, але я не керований своїми відчуттями.
I'm not led by circumstances and what I see and hear.
Я не керований обставинами, тим, що я бачу і чую.
I'm led by the spirit of wisdom inside me.
Я керований духом мудрості всередині мене.
And immediately start looking inside.
І одразу ж починайте дивитися всередину.
Lord, show me how to handle this. Show me the right way, the excellent way to do this.
Господи, покажи мені, як впоратися з цим, покажи мені правильний спосіб, неперевершений спосіб зробити це. Якщо ви будете шукати його і чекати, поки почуєте, він прийде.
And if you look for it, and if you wait for it,
Пам'ятаєте, коли фарисеї і законники намагалися зловити Ісуса на слові,
do you remember when the Pharisees, doctors of the law, tried to pin him down?
вони привели до нього жінку, яку піймали на перелюбі.
And you know, they brought that woman that they had caught in the act of adultery.
І я завжди думав, неможливо скоїти перелюб самим собою.
And you know, I've always thought, uh, you can't commit adultery by yourself.
А де ж подівся чоловік?
Where's the man?
Все це було підлаштовано.
This whole thing's a setup. They probably knew and had the whole thing set up.
Можливо, вони знали того чоловіка і спеціально все підлаштували.
So they come dragging this poor woman in, probably not properly clothed.
І вони притягнули ту бідну жінку, мабуть, напівроздягнену.
They dragged her right out of bed and plopped her down in front of Jesus.
Вони витягли її прямо з ліжка і кинули перед Ісусом.
He's, he's ministering.
А він в той час проповідує.
Now that disrupts your service, wouldn't it?
Це перериває служіння, вірно?
And so they tried to put him in check.
Вони хотіли загнати його в глухий кут і сказали: ця жінка скоїла перелюб.
And they said, uh, this woman has committed adultery. The law says stone her.
Закон говорить побити її камінням.
What do you say?
А ти що скажеш?
They think they've got him.
Вони вважають, що Ісус потрапив до пастки незалежно від відповіді.
He knows. We may talk about this later.
І ми ще поговоримо про це пізніше.
There is a devilish wisdom.
Це диявольська мудрість.
The Bible talks about an ungodly, devilish wisdom.
Біблія також говорить про неї. Нечестива дьявольська мудрість.
And that's what they were operating.
Ось яку мудрість вони використовували.
They thought they had it.
Вони вважали, що Ісуса піймано.
Well, if he says, yep, stone her, then the people are gonna say, well, he's just as hard-hearted as these guys.
Адже якщо він скаже «так, побити її камінням», тоді люди скажуть «він такий же жорстокий, як і ті».
If he says, no, no, don't stone her, they're gonna say, look, he's uh, opposing rejecting, uh, the law of Moses.
А якщо він скаже «ні, не можна побити її камінням», вони скажуть «погляньте, він противиться закону Мойсея і відкидає його». Вони вважали, що Ісус потрапив до пастки.
They think they got him anyway. But notice what he does. He does not just say,
Але подивіться, як вчинив Ісус.
he bends down.
Подивіться на нього. Він нічого не говорить.
He starts, uh,
Він нахиляється і починає писати щось на піску.
in the dirt. And the Bible says they kept pressuring him.
І в Біблії написано, що вони тиснули на нього.
They kept on asking him, well, what do you say?
Вони запитували його, що ти скажеш?
Come on, answer us.
Дай нам відповідь.
To get the wisdom of God, you have to be patient.
Для того, щоб отримати мудрість Божу, потрібно бути терплячим.
And you have to be in control of yourself and your feelings and your mouth.
Потрібно контролювати себе, свої відчуття і свої вуста.
He He just stayed getting down there.
Він так і не підвівся.
What's he doing? What's he doing?
Що він робив?
He's operating as a man now.
Що він робив?
He's not operating as God.
Зараз він чинив як людина.
He is God, but he's operating as a man.
Він не чинив як Бог. Хоча він Бог.
What's he doing?
Але він чинить як людина.
I believe he's waiting on the Father.
Що він робить? Я вірю, що він чекав відповіді від Отця.
He's looking for the excellent wisdom. There is a right way to respond.
Він шукав цієї неперевершеної мудрості.
And see, they think they got him either way he goes.
І є правильний спосіб відповісти.
And the enemy will try to push you to pick between two wrong choices.
Бачите, вони вважають, що він потрапив до пастки, незалежно від відповіді. І ворог спробує тиснути на вас, щоб ви зробили вибір між двома неправильними відповідями.
What are you gonna do? You gonna do this? You gonna do that? Pick. You gotta pick. You gotta pick.
Що ти будеш робити? Що ти зробиш?
Oh, but friend, the spirit of wisdom knows that there is a door three.
Вибирай, тобі потрібно вибрати, тобі потрібно вибрати. Але, друзі, дух мудрості знає, що є двері під номером три, що є рішення номер три, чотири і п'ять.
And there is an option C, D, and E. Your head doesn't know it, but he knows it. He's in you. He's down there waiting.
Ваша голова не знає цього, але Бог все знає, і Він перебуває в вас.
I believe he came. Glory to God.
Він чекає.
The excellent way, the more excellent response, the wise response.
Хвала Богу. Я вірю, Він прийшов до нього. Неперевершений спосіб. Неперевершена відповідь. Мудра відповідь.
Whoever is without sin among you, let him throw the first rock.
Ісус підвівся і сказав: хто з вас без гріха, нехай перший кине в неї камінь.
What wisdom?
Яка мудрість!
What wisdom?
Яка мудрість!
He bent back down, starts writing, and every one of them, just like that, the tables are turned
Ісус знову нахилився і почав писати. А всі вони помінялись ролями.
And the people are looking at him like, yeah, yeah, 'cause they know these guys.
І люди подивилися на нього. Так, так. Бо вони знали тих людей.
You better not pick up a rock. I know you. I know what you did yesterday.
Краще не бери каменюку. Я знаю тебе, я знаю, що ти зробив вчора.
And so immediately, the whole situation is turned around.
І вся ситуація повністю змінилася.
If he had said one side or the other, it wouldn't have worked like that.
Якби Ісус зайняв один чи інший бік, не було б нічого подібного.
Oh, do, do you appreciate
Ви вдячні за перевагу Божої мудрості?
of the wisdom of God? Another time, they tried to do the same thing, tried to corner him.
В іншому випадку вони спробували використати ту саму пастку,
And, uh, they said, by what authority did you come in here and turn these tables over?
щоб загнати його в глухий кут. І вони запитали його: якою владою ти приходиш сюди і перевертаєш ці столи?
By what authority? They think they got it covered, that they are the ones in Moses' seat, they are the purveyors of the law.
Якою владою? Вони думали, що у них все гаразд. Вони займають місце Мойсея, вони вчителі закону.
And, uh, he looks at them, he says, I got a question.
І він дивився на них і говорив: я маю для вас теж питання.
Baptism of John, where was that from?
Хрещення Іванове, звідки воно було?
Heaven, or was it from men?
Від небес чи від людей?
You answer me that, I'll answer you.
Дайте мені відповідь, я дам відповідь вам.
Just like that, immediately the tables are turned.
І вони знову одразу ж помінялись місцями.
They had to huddle and they were, what do we say?
Їм довелося зібратися для того, щоб порадитись, і вони думали, що ж нам сказати?
If we say uh, from John, the, from heaven, he'll say, why didn't you receive it?
Якщо ми скажемо з небес, він запитає, тоді чому ви не прийняли його?
If we say from John, these people are liable to stone us 'cause they all love John.
А якщо скажемо від Івана, то люди захочуть побити нас камінням, бо всі вони люблять Івана.
And they came back and said, we can't tell.
І вони повернулися до нього і сказали, ми не можемо дати тобі відповідь.
And he said, well, I'm not telling you either.
І він сказав, тоді і я не дам вам відповіді.
Excellent wisdom.
Неперевершена мудрість.
Now, friend, don't, don't just look at Jesus and get starry-eyed and say, yeah, but Brother Keith, that's Jesus.
Друзі, не дивіться на Ісуса великими очима і не говоріть, так, брате Кейте, але ж це Ісус.
Jesus said, if you believe on me, the works I do, you will do also.
Ісус сказав, якщо повірите в мене, то діла, які я творю, і ви створите, і більші за них.
Greater works than these. And the scripture said that Jesus has been made unto us wisdom, wisdom, righteousness, sanctification, redemption.
В Біблії сказано, що Ісус став для нас мудрістю. Мудрістю, праведністю, освяченням, відкупленням.
We have been given the mind of Christ.
Нам було дано розум Христів.
And he said, my peace I give you.
І він сказав: «Свій мир даю вам, не так, як цей світ дає вам.
Not like the world gives you. I'm giving you what? The same peace he walked in while he's bending down and writing that wisdom.
Я даю вам». Що? Той мир, в якому він ходив, поки, нахилившись, писав і приймав ту неперевершену мудрість.
Hallelujah.
Алілуя!
Excellent is ours.
Неперевершена мудрість належить нам.
Stay right there. We'll be right back.
Залишайтеся з нами, а ми повернемось за хвилину. П'ятниця на передачі «Переможний голос віруючого» є день пожертвувань.
Friday on the broadcast is offering day. And you know, it is scriptural. The Bible says if you have received spiritual things, it is your duty to minister back natural things.
І ви знаєте, що в Писанні говориться про пожертвування. В Біблії сказано, якщо ви прийняли духовні речі, то ваш обов'язок послужити у відповідь природними речами.
And they don't ask you to give. They just give you an opportunity as the Lord leads you.
Кеннет і Глорія не просять, щоб ви давали їм гроші. Вони дають вам можливість чинити так, як вас спонукає Господь.
And Phyllis and I have sown into this ministry and, and into this broadcast for years.
Ми з Філіс протягом багатьох років сіємо свої пожертвування в це служіння, в місію Кеннета Коупленда.
And I'm telling you, it is exceedingly good ground.
І запевняю вас, це чудова земля.
So uh, you got information on your screen there, and you can send your offering any number of ways.
Вся необхідна інформація на вашому екрані. Ви можете скористатися нею, щоб надіслати своє пожертвування.
Do whatever the Lord leads you to do.
Але в будь-якому випадку робіть так, як спонукає вас Господь.
Let me pray with you over your offering. Father, we thank you for these offerings.
Я хочу помолитися за ваші пожертвування. Отче, ми дякуємо Тобі за ці пожертвування.
We thank you for this good seed into good ground.
Ми дякуємо Тобі за те, що це хороше насіння потрапляє до хорошої землі.
And we are believing with, uh, every partner for a quick and a multiplied return on what they're sowing in just the areas that they need and desire right now.
Ми віримо разом з кожним партнером про швидке примноження урожаю на їхнє насіння в тих сферах, в яких вони потребують зараз. І ми проголошуємо більш ніж достатньо забезпечення цього служіння у всьому, у всякому врожаї, щоб вони проповідували Слово Боже по всьому світу.
And we say there is more than enough supply for this ministry in every expansion, in every increase, preaching the Word of God all around the world in Jesus' name.
В ім'я Ісуса.
Hallelujah.
Алілуя!
Glory to God.
Слава Богу!
Are you excited about this excellent wisdom we're talking about?
Ви раді тому, що отримаєте цю неперевершену мудрість?
You know, we're gonna have the opportunity to go a whole other week next week into this increasing, increasing in excellent wisdom.
Знаєте, у нас є можливість присвятити ще один тиждень зростанню та примноженню неперевершеної мудрості.
Go to church this weekend.
Будьте членом хорошої церкви.
Don't just sit around the house.
Не сидіть просто вдома.
If you're ever in Branson, Missouri, come visit us at Faith Life Church.
Якщо ви будете в Бренсоні, в штаті Міссурі, обов'язково відвідайте нашу церкву «Життя віри».
Phyllis and I and all the congregation would love to see you and meet you.
Ми з Філіс і все наше зібрання будемо раді побачити вас.
You're always welcome.
Ви завжди будете бажаним гостем.
Till then, uh, till next week and dig into more wisdom, we're excited that Jesus is still Lord.
До зустрічі наступного тижня, де ми будемо ще більше заглиблюватися в мудрість. І ми раді, що Ісус є Господь.
Have thine own way, Lord.
Have thine own way. Thou art the potter, I am the clay. Mold me and make me after thy will, while I am waiting, yielded and still. Have thine own way, Lord, have thine own way. Search me and try me, Master, today. Cleaner than snow, Lord, wash me just now, as in thy presence humbly I bow. Thank you, Jesus. Have thine own way, Lord, have thine own way. Hold o'er my being absolute sway. Fill with your Spirit till all shall see Christ only, always living in me. Mold me and make me After thy will, while I am waiting, yielded and still.
На наступному тижні на передачі «Переможний голос віруючого».
Як ми вже говорили, він не сказав би нам набувати те, що для нас недосяжне. Мудрість досяжна для нас двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень.